Доброго ранку, продовжуємо прокидатися. І зараз будемо говорити на серйозну таку тему. У нашій студії з'явився наш другий ранковий гість сьогодні. Це Іван Васильцюн, військовий комісар Закарпатського обласного військового комісаріату. Доброго ранку.
Доброго ранку, знову раді бачити вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Ну і зараз безпосередньо до запитання. Ви знаєте, більшість населення в Закарпатті думає, що перший етап четвертої хвилі мобілізації вже завершився. Чи дійсно це правда, чи і надалі військовозобов'язані будуть отримувати повістки?
Доброго ранку, шановні краяни. <clears throat> Я хочу подякувати студії за запрошення на сьогоднішній наш ефір. Питання дуже актуальне і непросте – це мобілізація. Четвертий етап, який розпочався двадцятого січня. Дійсно, з сьогоднішнього дня ми вже починаємо поставку людей у військові частини, ті, які з двадцятого по двадцять дев'яте січня були оповіщені, пройшли медичну комісію і вони поставляються плану військової частини. На сьогоднішній день, на жаль, план, той, який нам було о, надано вищестоящими штабами, ми виконали тільки на двадцять відсотків, і це ставить під зрив виконання тих завдань, які перед нами стоять. І я хотів би звернутися до всіх і ще раз роз'яснити, що четвертий етап мобілізації буде тривати дев'яносто днів з двадцятого нуль першого по дев'ятнадцяте нуль четверте.
двадцятого і дев'яносто днів відраховувати.
Так? І на протязі цього часу ми кожний раз будемо отримати чи ті чи інші завдання, бо якщо ми на сьогоднішній день маємо тільки двадцять відсотків, то це однозначно, що час оповіщення буде продовжено, і ми далі будемо запрошувати людей у військові комісаріати для того, щоб вони пройшли медичну комісію і визначилися по своєму відношенню до того моменту, чи можуть вони бути призвані, чи не можуть. На сьогоднішній день військовими комісаріатами області було виписано загальну кількість п'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять чотири повістки.
Угу.
Ці повістки були вручені за місцем проживання тих людей, які стоять на обліку у військовому комісаріаті. Із них на сьогоднішній день вже є у нас об'єктивна інформація, що десять тисяч сімсот дев'ять чоловік знаходяться за межами населених пунктів на заробітках, як за кордоном, так і в інших місцях, куди вони виїхали. І це основна проблема нашого Закарпаття в тому, що це об'єктивна реальність, що у нас дуже велика кількість завжди виїжджала і виїжджає на заробітки. Особливо це стосується гірських районів. І у нас на сьогоднішній день краще йде процес мобілізації в Мукачівському районі, місто Мукачево, Мукачівський район. У нас краще йде мобілізація в місті Ужгороді, Ужгородський район. І у нас краще мобілізація сьогодні проходить в Іршавському Виноградівському військовому комісаріаті, де є два райони, це Іршавський і Виноградівський. Інші, на жаль, військові комісаріати виконують тільки на дев'ять, десять, одинадцять відсотків від плану. І це реальність е, така, що на сьогоднішній день просто-напросто за місцем проживання людей немає.
І якщо було поставлено завдання, щоб ми в першу чергу призвали добровольців, в другу чергу призвали безробітних, в третю чергу призвали тих, хто проходив службу і має військово-облікову спеціальність, то ми сьогодні змушені провести оповіщення за місцем роботи, тобто на тих підприємствах, установах, які сьогодні працюють.
А, скажіть, будь ласка, от ми бачимо із всеукраїнських новин, що дійсно таки Закарпаття лідирує поки що в негативному плані, адже найменше а, кількість мобілізованих ми відправляємо. І чи співпрацюєте ви з іншими регіонами, яка там ситуація в інших областях?
Значить, однозначно у нас є інформація по всім регіонам е, західних, які є, е, також які е, на сьогоднішній день не, не виконують свої завдання в тому обсязі повному, які б могли виконати, бо така ж проблема, як і у нас, це Чернівецька область, Івано-Франківська область, Тернопільська область, Волинська область, Львівська область. Але скажімо так, що у нас на сьогоднішній день в нашому регіоні не так багато великих підприємств, установ, де би працювала велика кількість людей. І сьогодні однозначно кожна людина на тому підприємстві, установі, де вона працює, складає ту необхідність, що без неї може остановитися випуск тої чи іншої продукції. І це дуже важливо до цього підійти розумно і чемно, бо ми розуміємо, що на сьогоднішній день іде весна. Треба буде орати і треба буде сіяти. Якщо ми не зоримо, не посіємо, то не будемо мати, що покласти на стіл і що їсти. Однозначно, у нас є підприємства, установи, які працюють на давальницькій сировині і які мають контракти з нашими зовнішніми, я маю в виду міжнародні контракти, де мають поставити своєчасно ту чи іншу продукцію. І це дуже може нанести удар також по внутрішньому стану того життя, яке є на Закарпатті, якщо ми цих людей, які дійсно сьогодні наповнюють бюджет міста, району, області в загальному, зірвемо і відправимо, і тут буде, не буде випуску тої продукції, не буде наповнення бюджету.
Мгм. А скажіть, будь ласка, чи багато таких випадків, коли а, чоловік отримує повістку, а не звертається до військкомату, ігнорує її?
На сьогоднішній день я хочу казати, що вже військовими комісаріатами області передано в органи М В С тисячу двісті сорок чотири матеріали на тих людей, які не прибули в військкомат, які ухилилися від проходження медичної комісії. Є об'єктивна реальність тих людей, які вже виїхали, але ми знаємо на сьогоднішній день, що точно є е, ті люди, які переховуються, наприклад, вони нікуди не виїхали за межі, знаходяться на території області, але із дому вони пішли і знаходяться в другому районі чи в тому ж місці, проживають на іншій квартирі. І це також реальна необхідність. Тому на сьогоднішній день разом з військкоматом працює міліція, М В С, прокуратура, органи С Б У, і ми формуємо реєстр тих людей, які на сьогоднішній день ухилилися і не пройшли. І, наприклад, під кожну людину, яка не з'явилася своєчасно для проходження медичної комісії військкомат і Не з'явилася за повісткою, проводиться реальне розстеження в тому питанні, що має бути підстава видана із села, головою села довідка і є акт, що там комісія відпрацювала у складі трьох чоловік, перевірила, що по місцю людина не проживає, її нема, вона виїхала такого-то числа. Ці документи чи ці матеріали будуть передані в Державну прикордонну службу, коли він перетинав кордон і в який час, а також в міграційну службу, коли в який час людина виїхала із нашої області за межі.
А про процедуру на кордоні, адже теж багато ходить зараз е, інформації про те, що не випускають чоловіків за кордон. Це все так в загальному, в загальному називають і немає якогось поки що розуміння цього всього.
Потрібно мати довідку з воєнкомату, так.
На тому тижні був підписаний указ номер сорок президента України про додаткові заходи для того, щоб сприяти мобілізації. Там дійсно є вказівка Кабінету міністрів щодо удосконалення тих законодавчих документів, які були, щоб ті люди, котрі мають призовний вік, виїжджали за кордон, маючи довідку з військового комісаріату після того, як вони пройшли медичну комісію і вияснили своє відношення до військової служби. На сьогоднішній день поки що ні одного законодавчого акта немає, розпорядчого відповідного документа немає, і військовий комісаріат не дає ніяких довідок щодо виїзду за кордон. Тобто у нас на сьогоднішній день не є обмеження виїзду людини як в Європу, так і за межі України в сторону Росії.
Угу.
Так.
Я читала, що до третього березня ви повинні все-таки подати списки тих людей, які ухиляються від мобілізації, і їх буде розшукувати міліція?
На сьогоднішній день хочу казати, що згідно вимог чинного законодавства є адміністративна відповідальність тої людини, яка не з'явилася по необ'єктивним причинам, тобто ж є ті причини, по яким людина не може прибути, і це об'єктивно, на ній накладається військовим комісарем штраф в розмірі від одного до тридцяти, до трьохсот неоподаткованих мінімумів. Якщо ця людина вже була оштрафована нами і на неї був накладений штраф, вона сплатила, ця людина передається в органи ем ве ес, які порушують кримінальну справу за статтею триста тридцять шість, де вже йде ухилення від проходження мобілізації, і це за собою тягне вже кримінальну відповідальність від двох до п'яти років. Але це вже все визначає суд, який розглядає цю справу. На керівників підприємств, установ, які не виконали свої функції згідно вимог чинного законодавства, вже діє ще більш жорстка стаття, яка має повноваження по тому, що людина може, може мати накладений на неї не тільки штраф, але притягнутися до кримінальної відповідальності, де вже йде від п'яти до чотирнадцяти років.
Угу. Щодо добровольців, то яка ситуація в Закарпатті з добровольцями? Чи збільшилася їх кількість? Я знаю, що навіть е, Є жінки, бажають?
На сьогоднішній день я хочу подякувати всім тим людям, які добровільно з'явилися в військовий комісаріат. Це дуже велика підмога, так як ви вже знаєте, що це четверта черга мобілізації. І е, на сьогоднішній день прийшло в військкомат більше ста чоловік. Але на сьогоднішній день реально пройшло медичну комісію, призначено в команду тільки шістдесят чотири чоловіка. Серед них є також жінки, які на сьогоднішній день це лікарі, медики. Мені дуже приємно, що це ті люди, яких сьогодні особливо потребують е, наші військові, які ведуть важкі, непрості бої, особливо наша сто двадцять восьма окрема гірсько-піхотна бригада сьогодні в Дебальцево, де потрібна медична допомога в першу чергу. І е, жінки сьогодні показують приклад, медики, яким чином це треба робити і як це треба виконувати.
До речі, от про спеціальності, кого зараз найбільше бракує?
На сьогоднішній день ми е, однозначно видали повістки тим людям, які проходили військову службу у Збройних силах. Це водії, це механіки, це командири танків, командири Б М П, це спеціалісти, які служили в ракетних військах, які мають можливість. Ну і це всі ті люди, які мають спеціальності, які сьогодні там потрібні, починаючи від стрілка і навідника, і всі інші.
А от про лікарів ви казали, просто є ситуація в Україні, що лікарі часто е, жаліються на те, що немає роботи. Чи є, от е, ви згадували про жінок, якась статистика?
На сьогоднішній день, що стосується лікарів, потрібні як молодші спеціалісти, це ті, хто закінчив медичні заклади, і ті люди, які мають вже вищу медичну освіту, це і терапевти, це і хірурги, це і невропсихологи, і інші ті спеціальності, які ми на сьогоднішній день видали до начальника управління обласного управління здоров'я, які мають сьогодні ті військово-облікові спеціальності, яких потребують Збройні сили. Вони також розподілені рівномірно на кожний регіон України, для того, щоб ми не встановили роботу медичних закладів ні в одному з регіонів.
Пане Іване, я знаю, що ви хочете звернутися до наших глядачів з приводу гарячих ліній телефонних.
Я хочу звернутися до наших краян і сказати, що круглодобово працюють три канали зв'язку по всім питанням, які будуть у наших краян, щоб вони зверталися, зверталися за телефоном, який ви бачите на екрані.
За телефоном, який ми зараз бачимо на екрані.
Круглодобово буде надана кваліфікована відповідь по кожному питанню, по кожному питанню. І по всім питанням, в яких будуть виникати непорозуміння, непорозуміння, ми готові відповісти і сказати. Хочу сказати, що військкомати працюють круглодобово по всім але питанням, які можуть виникнути у людей, які хочуть звернутися, але я знаю, що такі обов'язково будуть і є. Будь ласка, заходіть у ближайший військовий комісаріат, ставте свої запитання і отримайте на них відповідь. В разі, якщо остануться незрозумілі питання, будь ласка, дзвоніть по цим телефонам, і ми надамо вам кваліфіковану відповідь.
Пане Іване, у мене ще таке запитання.
Знаєте, недавно прочитала статтю, чому не варто боятися повістки. Чи можете ви більш детально розказати, який шлях проходить людина після отримання повістки, адже не відразу її відправляють на фронт, зрозуміло таке?
Дуже важливе питання і непросте. Значить, хочу сказати, що багато людей, не розуміючи цього елемента, просто так втікають і думають, що от як тільки він отримав повістку, він однозначно буде призваний. Ні. Значить, людина, яка отримала повістку, повинна прибути в військовий комісаріат. В військовому комісаріаті однозначно, перш за все, буде визначений її соціальний статус. Якщо ця людина має, наприклад, троє і більше неповнолітніх дітей, то їй скажуть, що згідно вимог чинного законодавства ви маєте право не йти. Але якщо ви захочете і напишете заяву, що ви хочете йти, це ваше право, так як Конституція України гарантує кожній людині право на захист своєї вітчизни. Другий момент. Якщо людина погодилася йти, вона направляється на медичну комісію. Вона повністю проходить всіх медиків, а якщо людині більше за сорок, то ще додатково робиться Е К Г, вимірюється очне, очний тиск, і всі ті здаються аналізи, які на сьогоднішній день потрібні, вплоть до того, що на всі види гепатиту. І лише після того, як буде зроблено всі аналізи, людина об'єктивно пройде медичне обстеження, тоді вона може бути призначена в команду. За людиною, котра йде служити, залишається попереднє місце роботи. Зберігається попередня середньомісячна заробітна зарплата, яку вона мала. Людина стає, отримує статус військовослужбовця. І вже після того, як вона призначена на ту чи іншу посаду у навчальному центрі, вона ще буде отримати додаткове грошове забезпечення по тій посаді, якій вона має. На сьогоднішній день Кабінетом міністрів також вчора прийнято рішення щодо додаткової виплати в двойному, в двойному розмірі тим людям, які безпосередньо виконують задачі в АТО, грошового забезпечення, а також бонус грошові за знищену машину, за знищений танк, за знищену САУ і літак. Тобто це додаткові ті пільги, які сьогодні введені для тих людей, які знаходяться там. Тому однозначно, от я навіть таку статистику можу призвати, що у нас на сьогоднішній день по області направлено на додаткове медичне обстеження практично триста чоловік. Це ті люди, це ті люди, які сьогодні, після того, як пройдуть медичне обстеження, по ним буде винесено заключення військово-лікарської комісії, людина лише після того може бути призвана.
Угу.
Ніхто нікого не бере, силою не відправляє і так далі. Є люди, які, проходячи тестування психологічне, також показують, що вони не готові сьогодні йти. І нема смисла їх туди відправляти, бо вони психологічно людина не готова. Тому її краще залишити, щоб вона розібралася більше в тих питаннях, яких є, і вона буде відправлена в п'яту або шосту чергу, коли вона буде оголошена і може звернутися тоді. Ніхто на сьогоднішній день не робить речі, які є противозаконними, які є такими, які не відповідають вимогам чинного законодавства.
Чи були моменти зриву мобілізації, що от під кінець на Закарпатті саме?
Щодо, що стосується, що стосується вашого питання, то хочу сказати, що на сьогоднішній день я хочу подякувати органам державної влади, місцевого самоврядування, всім силовим структурам, які сьогодні, на сьогодні працюють разом з нами. На сьогоднішній день у нас немає блокування ні одної сільської ради, немає блокування ні одного закладу, я маю в виду військового комісаріату, нема сьогодні тих елементів, які були при другій і третій чергі мобілізації. Ці всі елементи враховані, і на сьогоднішній день нема ні одної людини, яка б в формі одна розносила повістки. Сьогодні це робиться комплексно, групою, для того, щоб не було потім ніяких у нас скарг, що неправильно було вручена повістка і так далі. І на сьогоднішній день ми повістки вручаємо або за місцем проживання, або за місцем роботи. Ніхто сьогодні ні в клубі, ні в кафе, ні в барі не підходить і нікого не питає і так далі.
Що ж, ми вам щиро дякуємо за таку детальну інформацію. Будемо чекати вас в нашій студії з новими новинами. Нашим глядачам я нагадаю, що у студії у нас був Іван Васильцюн, військовий комісар Закарпатського обласного військового комісаріату. Ну а наш ранок продовжується.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Залишайтеся разом з нами.